Усім привіт! Я Анна, і сьогоднішній огляд від компанії «Гектар» присвячено чудовому українському виробнику Leaf Forte. Науково-виробнича компанія Leaf Forte на ринку вже більше десяти років. Вони виробляють натуральні гумінові препарати, комплексні макро- та мікродобрива, коректори живлення і біофунгіциди. Якщо вам знайомі проблеми – слабка коренева система рослини, нерівномірність сходів, у вашому регіоні проблеми з ґрунтами, або рослина відчуває стрес через дію пестицидів або дію несприятливих погодних умов, то вирішити ці всі проблеми вам допоможуть гумінові добрива від торгової марки Leaf Forte. Підживити рослини в ході їх розвитку допоможуть макро- та мікродобрива. Компанія Leaf Forte розробила цілу лінійку препаратів, збалансованих для окремих культур – олійні, бобові, плодові і так далі. Також є препарати, які окремо містять високу концентрацію окремих мікроелементів, таких як бор, магній і так далі. Застосовуючи добрива від Leaf Forte, ви збільшуєте енергію проростання насіння, підвищуєте стійкість рослин до несприятливих зовнішніх факторів, прискорюєте темпи обміну речовин і регенерації тканин, посилюєте ріст вегетативної маси і розвиток кореневої системи, підвищуєте ефективність засвоєння поживних речовин, а також забезпечуєте високу врожайність та якість кінцевої продукції. Ще однією запорукою гарного врожаю є фунгіцидний захист. Адже хворобу легше попередити, аніж лікувати. Представляємо вам біофунгіциди, що містять спеціальні натуральні штами бактерій, які захищають ґрунт та рослину від хвороб. Перевагами натуральних біофунгіцидів є екологічне рішення для навколишнього середовища, широкий спектр дії та висока специфічна активність, можливість обробки навіть в період дозрівання, висока економічність, відсутність звикання та пригнічення рослин. Отже, препарати торгової марки Leaf Forte безпечні та нетоксичні як для навколишнього середовища, так і для людини. Придбати препарати торгової марки Leaf Forte ви можете в інтернет-магазині «Гектар».